Наш отець-настоятель, отець Василь, ще немає великих церковних нагород, немає хреста з прикрасами, немає митри, але сподобився за короткий термін зробити дуже багато добрих справ у цій парафії. Можливо, і не всі про це знають, але саме головне, що про це знає Господь. А також я хочу зачитати указ Святійшого Патріарха, який безпосередньо стосується отця Василя. За заслуги з відродження духовності в Україні, утвердження помісної Української православної церкви та з нагоди п'ятдесятиріччя від дня народження нагородити протоієрея Василя Приходька орденом Христа Спасителя. Аксіос! Отець Василь, я вас вітаю і бажаю, щоб ви і надалі так сміливо, з твердою вірою, ніколи не опускаєте рук, не боїтеся випробувань, а побожно служите Святій Христовій Церкві нашої єпархії. Вітаю вас. Так, так, так. Тут отці теж.